Всіх вітаю, двадцять третє липня, вівторок. Давайте зробимо розклад коротенький. Наступне відео буде відповіді на ваші питання. Про Джо Байдена. Вчора почали казати, що його вже нема, він помер. Ці заяви почали з'являтися з боку Трампа, що дайте докази до кінця понеділка, що Байден жив. Потім він здав свої повноваження щодо підтримки Україні Держдепу та Мінфіну. Потім там в Білому домі був спущений їхній прапор. Почали теж казати, що все, це точно помер. Потім заявили в Білому домі, що це якась жінка, конгресмен померла, і це звичайна процедура. А сьогодні зранку вже кажуть, що все добре, Байден виходить на роботу в свій овальний кабінет після ковіду. Ну, якось дивно, вчора здає повноваження, сьогодні вже виходить. Ну, досить дивно. Давайте запитаємо. Хоча ми розуміємо з вами, що людина не молода, ну, хоча в Білому домі в Америці там ще та Санта-Барбара відбувається. Так, Джо Байден, двадцятое ноября сорок второго года рождения, президент Америки. Що? Стан здоров'я зараз. Що з ним зараз? Що з ним зараз? Джо Байден. Давайте запитаємо стан. Стан здоров'я Джо Байден, президент Америки. Зараз. Ну, нема тих карт, які вказують, що прям йому вже кінець прийшов. Нема. Скоріш за все, в нього були, можливо, і ковід. Бачите, якась лицар мечів, це може бути якесь запалення чогось. По імператору, скоріш за все, це, знаєте, ну, важко було ходити, м'язи, ось таке все. Якесь запалення в нього було. Але тут карта перемоги. Очухався чи що. Так, а ну ще раз. Що зараз з Джо Байденом, президент Америки? Що з тобою зараз, Джо Байден? Що з тобою? Башня. Ілюзія башні. Обман, обман, обман. Обман. Ага, обман і жінка. Угу. Ілюзія башні. А ну, ще раз, стан здоров'я. Потім я скажу, що я думаю. Стан здоров'я. Стан здоров'я Джо Байдена. Сила. Смерть. Помірність. Три вищі аркани. І як це розуміти? Удар, швидкість.
Сила, смерть, помірність. Я так розумію, що йому було якось дуже погано. Смерть падає, бачите, але потім якось помірність. Змогли якось стабілізувати або витягти його. Хоча по ось цим першим, без цих, ну тут карти, які можуть вказувати так, що він на грані. Але отут, бачите, обман, нечисті наміри, ілюзія башні, ілюзія того, що йому погано, і за того поставили жінку, але це все було, було як ілюзія. Тобто навіть цей ковід, це все як спеціально зроблено, щоб змінити його на жінку, щоб був якийсь предлог, щоб його змінити, що йому погано. І тут теж, бачите, я спрашую, стан здоров'я, ну, сила і смерть, і помірність, ну, якось дивно, да? Тобто, кажуть всім, що йому дуже погано, що смерть йому вже близько, але, але він якось більш-менш по помірності йде. Ось тут дуже дивно. Зараз давайте ми запитаємо, як, знаєте, спеціально це було зроблено, щоб, ну, поставити цю жінку, Камалу Харріс, щоб змінити, щоб був повод змінити. І бачите, він вчора вже все здавав повноваження, а сьогодні бац, і вже виходить на роботу. Ну як так швидко може така літня людина вилікуватися, якщо в нього, наприклад, було ковід, якщо у нього там було, була висока температура, запалення. Людина дві, два тижні, три та місяць може лежати, відходити. Молода, а він? Він же ж не молодий. Ну, дуже дивно. За день йому стало краще, за ніч він одужав чи що? Так, Джо Байден, покажіть, будь ласка, який зараз стан його здоров'я? Що, що з ним? Стан здоров'я Джо Байден, президент Америки. Колесо фортуна, план. Це такий план. Ну, це такий план, я те, що я вам казала. Це такий план. Показати, що йому дуже погано. Ну, нема тут тих карт, які кажуть, що йому прям все. Показати, що йому погано, що він заболів спеціально, щоб був повод змінити його на якусь жінку. Не просто так, що він пішов, бо відчуває, що програє, що відчуває, що вже все. А пішов із-за того, що дуже погане самопочуття. І все. Так, а ну давайте тепер по-іншому запитаємо. Ось... Ось, ось, вчора. Ось покажіть, будь ласка, суть цієї вистави, що вчора написали, що Джо Байден здає свої повноваження щодо підтримки Україні Держдепу та Мінфіну. А сьогодні пишуть, що він вже буде працювати в своєму овальному кабінеті в Білому домі. Ось як вчора здавав повноваження, сьогодні вже працює. Як це? Як це? Уход. Робота.
Угу. Люди. Вибір. Прийняли такий вибір. Прийняли такий вибір, вибір. Бачите, люди, щоб стабілізувати ситуацію всередині країни, що не пішов він, що йому нормально, він працює. Прийняли, бачите, такий вибір, рішення. Задля людей, щоб не було ніякої, не дай Боже, там переживань в народу, щось таке, що імператор на місці. Ага. Як то, знаєте, загралися. А, ну, давайте ще раз, давайте ще раз. Джо Байден. Джо Байден дійсно сьогодні буде працювати, і все з ним нормально. Президент Америки, диявол. Бажання, страх, смерть, зміна. Смерть. Ну, тут карти кажуть, що, звісно, смерть неминуча, смерть колесо фортуни. А, ну, спеціально він сьогодні виходить працювати, якщо, щоб не було серед людей в Америці, знаєте, ніякої, ніякої паніки, ну, тобто непотрібної паніки. Так, ще раз покажіть, Джо Байден, що з ним зараз? Джо Байден, що з ним зараз? Правосуддя, бажання, відлюдник, ілюзія, шістсот. Знов карта сили, знов карта плану. Такий був план. Таке враження, що спеціально це було зроблено, щоб просто змінити на жінку, а вже з боку Трампа вони розогнали, що все вже його нема, що він помер. Так, давайте на іншій колоді. Джо Байден, президент Америки. Сьогодні двадцять третє липня. Що з ним зараз? Та стан його здоров'я. Колісниця, дурень, диявол. Запалення. Є якесь запалення. Парні органи. Ну да, ну він хворий, ну що ви хочете? Важко ходити, важко йому, але нема тих карт, баланс, більш-менш. Важко йому, запалення, парні органи, можливо, ще там куча хвороб, серце там показувало, диявол, бачите, якесь запалення, руховий апарат, тобто опорно-двигательний апарат. Оце все в нього є. Ну, не показує тут смерті. Тут смерть по ілюзії падала.
Смерть падала по ілюзії і смерть падала по балансу. Як знаєте, спеціально зробили, щоб е, змінити його на жінку, щоб не було ніяких питань. Ну, давайте останнє питання. Так, Джо Байден. Джо Байден е, зможе передати свої повноваження іншому президенту. Чи зможе Джо Байден передати свої повноваження, досидіти, як то кажуть, до кінця та передати свої повноваження іншому президенту? Йому вісімдесят один рік. десять мечів, бачите? Не, не, нестабільна. Ну, нестабільна в нього ситуація. Може і не досидіти. Бачите, жертва. Жертва в собственному домі. І тут карта жінки падає. Дивіться. Зараз нібито стан змогли стабілізувати більш-менш. Або навіть там щось було так спеціально зроблено, щоб передати жінки, ну, тобто, щоб поставити Камалу Харріс. Але в нього стан дійсно не дуже. І питаю, чи зможе досидіти, то може, може і не зможе. десять мечів падає. Ну, що ви хочете, людині вісімдесят один рік, три ковіда, чи скільки він там переніс, можуть бути, якщо це правда, можуть бути різні осложнення, які згодом, там пару місяців. Тож, бачите, карти показують, що може і не жмо-, може і не зможе досидіти до кінця та передати свій пост. Ну, ось така наразі ситуація. Все тут дуже-дуже дивно. Але спочатку показувало, що це якийсь план, щоб повод, повод, привід, щоб просто змінити його на Камалу Харріс. Ось така ситуація.